І вони вам маніпулюють, так би мовити, на перших емоційних хвилях. Чому у нас оцей хайп виріс? І, так би мовити, став, типу, дуже крутим. Та тому що це, так би мовити, перша емоційна хвиля. А знаєте, хайп – це як хвилі такі, знаєте, морські. Тобто, я не маю на увазі велику хвилю, а таку дрібненьку ряб. Тобто це якраз оці хвилі, ви за ними не вгонитесь взагалі-то. А якщо вгонитеся, то ви придурок, чесно. Значить, ви такий придурок. Вам так робити нічого в цьому, в цьому житті, що я навіть не знаю. Ну, тому що політик, він має думати стратегічно. Політик, він, так би мовити, осідлає велику хвилю. А оця ряб його просто не цікавить. Якщо наші, прости в мене, Господи, політики бігають за дрібними хвильками, хтось там щось десь почув, переказують вам останні чутки, то вони просто йдуть в утіль, щоб я тут не лаялася, розумієте? Притом всі йдуть. На яких би вони посадах не були, до яких би посад вони не дійшли. Тому що у нас, так би мовити, таке відчуття, що глупство передається повітряно-крапельним шляхом. Розумієте? Ну, все просто тому, що глупа ідея, вона легко сприймається. Ну, як бавовна, знаєте, вона легко сприймається. Для того, щоб вам хайпанути на бавовні, вам мисленнєвих здібностей взагалі не треба. Вони там і не передбачаються в цій задачі. Розумієте? І це все видає маніпулятора політичного. Куди мені його засунуть? Я ще маю його якось враховувати. Та не пішов би він далекими шляхами, далекими лісами і подалі від моїх очей. Просто-напросто. Щоб я просто не виводилася в ефірі ну, оцих всіх кадрів, бо їх і було багато, чесно. Їх сильно багато, і вони всі маніпулятори, як один. Вони всі хочуть в тепленьке крісло, як один. Тільки вони не хочуть відповідати за тепленьке крісло. От якби вони знали, що коли вони сядуть в тепленьке крісло, їм відразу пред'являть, спочатку пред'являть, що вони мають зробити, а коли вони, звісно, такі хайпомани не справляться, то пред'являть уже по другому ракурсу, аж до Кримінального кодексу. Там вже розберуться люди: економічний злочин, політичний злочин, кримінальний злочин, хто до чого доріс. Ну, тобто має працювати державна система, але державництво – це не базікання пустопорожнє на камеру. Це, так би мовити, реальна праця.
А у нас це поки що заміщується хайпом, і ви потім не дивуєтеся, так би мовити, тому, що замість Володимира Зеленського люди оберуть ще якогось хайпомана. Тому що у нас, знову ж таки, піар важливіший за конкретне бачення. Тим більше, що конкретне бачення треба довести, а глупу думку доводити не треба. Ось в чому фокус. Добре, народ, я, так би мовити, перериваюся. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, папа, бо я розійшлася не на шутку.